А Збройні сили України завдали превентивного удару по військовій колоні Російської Федерації на кордоні із Сумщиною. За даними наших військових, вісімнадцять одиниць техніки росіян у Курській області рухалися у бік кордону, проте їх вдалося зупинити точковими ударами поблизу міста Суджа. Це ще один результат згоди Білого дому атакувати військові цілі на території Російської Федерації у прикордонні Харківщини, а тепер вже і Сумщини. Раніше експерти сі ай ті скаржилися, що наступ росіян на півночі Харківської області можна було унеможливити, якби нанести по них превентивних ударів по, по скупченню живої сили і техніки у Білгородській області. А про Сумщину ми зараз поговоримо з Олександром Коваленком, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю, дякую, що змогли долучитися.
Вітаю.
Історія з російською колоною техніки на прикордонні Сумщини. Чи можемо ми говорити, що, можливо, росіяни хочуть на Сумщині, скажімо так, здійснити те, що вони здійснили на Харківщині?
Ну, про це вже досить давно говорять, що у них є такі плани, і цілком можливо так, що вони спробують відкрити черговий фронт, щоб продемонструвати. Ну, одразу скажу, це не буде мати якоїсь для них тактичного або навіть оперативно-тактичного, не кажучи вже про стратегічне значення, взагалі від слова. Але вони е, використовують ці нові фронти е, для політичних, для політичної мети. Тобто продемонструвати всьому світу, в першу чергу нашим міжнародним партнерам, що у Росії нібито є ще можливості відкривати новий фронт, загрожувати Україні новими напрямками наступальних дій, захоплювати е, нові території. І е, таким чином, щоб е, міжнародне суспільство, е, наші партнери тиснули на Київ е, і в питаннях миру, мирних перемовин, звісно ж, на умовах Російської Федерації. Тому так, саме з цією метою цілком можливо, що вони відкриють ще один фронт на Сумщині. Це буде також прикордонна смуга, це буде сіра зона в першу чергу. І це може бути декілька напрямків, серед яких це, наприклад, може бути будь-який населений пункт, який знаходиться десь приблизно в трьох-п'яти кілометрах від кордону з Російською Федерацією. Тобто ось така глибина. Хоча треба зазначити, що загальні можливості російського окупаційного угруповання, яке концентрується в Курській області, група військ Курськ, вона значно менша, аніж у групи військ Білгород, яка була сконцентрована для бойових дій в прикордонні Харківщини.
А які сили і засоби використала от Росія, навіть вихідними, намагаючись, скажімо так, атакувати у прикордонні Сумщини? Що вони використовують? Що у них є?
Ну, переважно це підрозділи групи військ Курськ, яка там формувалася. Це приблизно десь більш ніж десять тисяч особового складу. Окрім всього іншого, вони отримали підтримку сорок четвертого армійського корпусу, який саме через Курськ його передислоковували з Ленінградського військового округу на Білгород. Тобто частина підрозділів відправилась для бойових дій на Харківщині, частина все ще залишається в Курській області. Це приблизно від трьох з половиною до чотирьох тисяч особового складу. Тобто можна говорити про те, що о, загальна загроза по кількості в Курській області для Сумщини – це десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч особового складу російських окупаційних військ, що більше ніж три рази менше, ніж те, що зараз сконцентровано на Білгородщині та на тимчасово окупованих територіях Харківщини, на Вовчанському напрямку та напрямку Липців.
А що по забезпеченню техніки, враховуючи, що, в принципі, травень для росіян доволі, скажімо так, був втратним місяцем, витратним?
В них є можливості зараз компенсувати втрати приблизно десь в нуль. По деяким позиціям вони пішли в мінус, наприклад, по танкам, але тим не менш вони накопичували цей ресурс протягом ну, фактично всього дві тисячі двадцять третього року. Тому якось це нивелювати цю загрозу в механізованій компоненті неможливо. Але, як ми можемо зараз е, спостерігати, вони використовують переважно піхотну компоненту для проведення наступальних штурмових дій. А механізованої невелика кількість використовується, у тому числі, знову ж таки, якщо ми говоримо про е, їх е, дії на Харківщині, то е, пропорційність е, механізованої компоненти тієї кількості піхотної, яку вони використали, ну, вона говорить про недоукомплектацію. Причому досить таку дефіцитну недоукомплектацію. Така сама ситуація в Курській області. Штатної комплектації підрозділів фактично там нема повної. До того ж, ще до десятого травня і взагалі до формування групи військ «Північ», група військ Курськ, вона була не найбільш найкращим чином укомплектована по О Б Т, основні бойові танки, по Б Б М, бойові броньовані машини. Але треба зазначити, усі три групи військ – Курськ, Білгород та Брянськ – вони мали досить високий показник, якісний показник по комплектації артилерії. От чого-чого, а ствольної артилерії в них дуже багато.
Як я вже згадувала раніше, експерти говорили багато про те, що якщо б ми мали дозвіл на а, удари по території Російської Федерації певними видами західних озброєнь, ми могли б не допустити на Харківщині того, що ми зараз маємо. Зараз, враховуючи, скажімо так, оці політичні рішення останніх кількох днів щодо західних озброєнь, враховуючи, що політика вже пише, що Нідерланди кажуть, що ми еф шістнадцять можемо використовувати, аби завдавати цілі, завдавати удари по російських цілях, чи змінить це ситуацію із Сумщиною?
Я думаю, що все ж таки більш так, аніж ні. Чому? Тому що, як я і казав, в них велика артилерійська компонента. Коли відбувалися наступальні дії на Харківщині, то переважно використовувалась піхотна компонента, але яка мала серйозну підтримку артилерійську з території Російської Федерації, а також авіаційну. І зараз ми навіть по Вовчанську це бачимо. Північна та центральна частина міста, вони повністю перетворились в руїни, тому що ведеться гіпертрофована артилерійська робота російських артилерійських військ зі своєї території по Вовчанську, бо він досить близько знаходиться. Окрім всього іншого, це постійно цілодобове використання кабів по Вовчанську. Така ж сама ситуація може виникнути і на Сумщині, коли вони розпочнуть чергову свою рейдову операцію, вони будуть мати серйозну дивізійну підтримку артилерії, окрім всього іншого, звісно ж, і авіації. Наша артилерія, вона відрізняється значно більшою дальнобійністю, а також точністю нанесення ударів. Отже, в питаннях контрбатарейної боротьби ми маємо домінування над росіянами. У росіян є кількісна перевага, в нас якісна. Але отут якраз і є дилема. Нам може не вистачити достатньої кількості артсистем, пропорційно розподілених вздовж е, фронту або вздовж е, того напрямку, по якому вони можуть наступати. Але, в принципі, ми можемо е, діяти на випередження та е, знищувати будь-яку їх номенклатуру, починаючи від особового складу, закінчуючи артилерією, механізованою компонентою. Інше питання щодо, звісно ж, авіації, це вже парафія протиповітряної оборони, і, на жаль, ми поки що не маємо систем до великого радіусу дії, які б могли станом на сьогодні зупинити їх удари по Харкову, Харківській області, по Сумам, тому що вони використовують для цього авіацію з кабами Су тридцять чотири. Для цього потрібно, щоб в регіоні було розміщено, ну, наприклад, таку систему, як З Р К «Петріот» або СЕМП-Т.
Ну, це дуже небезпечно.
Так, безумовно, тому що о, ми зараз багато говоримо про розміщення саме цієї компоненти З Р К «Петріот» або СМТ, але дуже мало говоримо про те, що двадцять чотири часа, двадцять чотири години на добу о, в повітряному просторі над Харківщиною о, патрулюють російські розвідувальні Б П Л А, Орлан десять, наприклад, які постійно знаходяться на прямому зв'язку з їх оперативно-тактичними ракетними підрозділами, а, а також іншими засобами ураження. Тому, перш ніж розміщувати «Петріот» в районі Харкова, необхідно о, забезпечити йому захист малого середнього радіусу дії комплексами, тобто створити свій купол безпеки як для Харкова в цій ешелонованій компоненті, так і для а, «Петріота» чи СМТ. Тобто це окрема, взагалі окрема робота і досить непроста.
По Петріоту я поточню, а ми можемо уже використовувати Петріот, по суті, щоб збивати над територією Російської Федерації в повітрі, чи ні?
Ну, наскільки відомо з тих е, дозволів, які ми е, отримали, і погоджень, які ми отримали, то так, вже можемо.
Дякую, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Про ситуацію на Сумщині, на прикордонні, враховуючи, що росіяни зараз от на вихідних із реактивних систем залпового вогню атакували регіон і от намагалися колоною техніки рухатися по прикордонню.